Друзі, всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. Починаємо ми, як завжди, з макро новин, які нас очікують на цьому тижні. Насправді їх небагато, але є дещо дуже-дуже важливе. Перше, в четвер о п'ятнадцятій тридцять перегляд даних стосовно В В П за другий квартал в С Ш А. Тут все зрозуміло, сила економіки С Ш А відтерміновує зниження процентних ставок. Ну, як відтерміновує? В якомусь процентному співвідношенні, скажімо так, да? От до от цих от даних по FedWatch Tools. От зараз я оновлював вісімдесят шість відсотків на зниження сімнадцятого вересня і тринадцять відсотків на те, що ставка залишиться без змін. От, тому сильні дані по В В П С Ш А оцю ймовірність на зниження знизять. Ну, сильна економіка і втручатися методом зниження процентних ставок якби не треба. І в п'ятницю нас чекає П С Е індекс, індекс на власне товароспоживання, пріоритетна метрика вимірювання інфляції для Ф Р С, П С Е і Core П С Е. В тому плані, що інфляція падати перестала, і ви пам'ятаєте, з минулих оглядів я казав, що ті дані, які на позаминулому тижні там сі пі ай і Core сі пі ай вийшли, ну, ринок розцінив їх як е, суперпозитивні. Я думку свою не змінив і кажу, і буду казати, що інфляція падати перестала, вона заякорилась. І якщо дані по П С Е, які знову ж таки є улюбленими для Ф Р С, пріоритетними для них, також підтвердять цю, скажімо так, невтішну, невтішну, да, тенденцію, що інфляція не падає, то, ну, може, знову ж таки, от ці ймовірності дуже сильно можуть пригнути вниз і трошечки нагнать паніки, скажімо так. От, тому от на п'ятницю, там, на п'ятнадцяту тридцять також треба тримати все досить, ну, під контролем. По карті ліквідації за двадцять чотири останні годинки вже пересуваємося ми на розріз ліквідності. Самі бачите, да, починає формуватися а, нижче от нашого мінімуму, ось оцього мінімуму. Да, да, вчорашній такий наш мінімум. Тут буквально за п'ятнадцять хвилин дві свічки бах-бах вниз. Ну, як завжди, да, не ждали, і от вам здрасте. А, якийсь скид прийшов, перепутав кнопки, замість там продати ліміткою влупив по стакану, біржа Binance, а вона ж така бідна, нещасна, неліквідна, прям що от все це хлинуло і на чотири тисячі баксів біток просто за п'ятнадцять хвилин джук і звалився вниз. Да, в принципі, неділя, ну, найкращого часу для такої маніпуляції, щоб винести всі ті налипші лонги, які налипли після Jackson Hole, після того, як Павел дав м'яку таку, скажімо, голубину, да, риторику стосовно Д К П.
Чому я вас в п'ятницю в огляді попереджував, що якщо ви не в лонгах на той час були, то доганять вже не треба, бо нема куди ставити стоп. І от ця ситуація, вона дуже-дуже показова. Да, таких ситуацій в житті у вас буде небагато. Але навіть оцієї однієї ситуації достатньо, щоб похоронити просто результати вашої роботи там, за минулих там півроку, наприклад, да? Чи з початку року. От банально, тим більше, як більшість не ставить стопи, от банально просто ліквіднуло б деп і все. Ну, і все. От, тому, чому я й казав, що лізти не треба, бо стоп ставить нема куди. От коли цей рух пішов, там тут би зайшли, чи тут би десь зайшли, стоп треба було ставити за початок оцього імпульсу. От я вам казав, точка ініціації, вона дуже важлива, її втратити не можна. От, і навіть якщо б ви пішли на такий невигідний для себе ризик реворд, наприклад, тут зайшли, стоп чомусь там вирішили прикрутити сюди, один до двох вас там був би, це вам скільки там треба було, щоб ціна стрільнула в район там ста двадцяти п'яти, то, як ви можете бачити, вас отут раз, оцієї маніпуляції, і винесло, і все. Ну, добре, якби стоп стояв, але я впевнений, що в більшості б тут стоп би не стояв, а просто була б ліквідація. От, ну, не будемо про погане, надіюсь просто, що навіть от на цьому прикладі ви зрозумієте, що в такі палки заходить вже не варто. Все, поїзд пішов. Вам треба просто дочекатись корекції, і якщо ринок підтримує цей рух, ви отримаєте реверс. І заходите в цей реверс стопом сюди, чи там під тест. Все. Нема другого шляху. Нема. От. <clears throat> Хто б що не казав. Е, так, ну це ми відволіклись. Ну це так, в плані е, навчального трохи моменту. Е, по карті ліквідації, самі бачите, е, формуються кластера в районі ста десяти тисяч, сто десять тисяч, як казав раніше, і зараз залишається моя думка, дійсною дуже сильний такий психологічний рівень, рівень підтримки. От, на ньому тут формуються кластера, ну і тут прям горять сто п'ятнадцять п'ятсот, сто п'ятнадцять сімсот. Дуже така велика полка ліквідності, до якої, ну, ціна має магнітитися, має а, стрімитися. А, в розрізі топ-бірж Binance O K X Bybit, кумулятивне плече ліквідації лонгових шортових позицій, а, сім днів розріз, тут самі бачите дисбаланс в сторону ліквідації шорта. Ну, воно і зрозуміло. А от якщо в п'ятницю огляд згадаєте, да, от така сама ситуація, вона була тут, внизу. Я вам ще розповідав про маятник. Да? Маятник, який постійно витрушує і робить, ну, аля для нас з вами баланс, а насправді тут зайшов, тут Великий гравець розгрузив. Ну, не великий гравець, а великі гравці, маркетмейкери і так далі і тому подібне. Да? Їм треба знаходити десь ліквідність, десь контрагентів для своїх угод. І тому от ціна туди, сюди, побри, як то кажуть, да? Побрили лонги, побрили шорти, побрили лонги, побрили шорти, шорти. І така от ілюзія баланса на ринку, да, створюється. От, тому, якщо оперувати такою теорією, наступний крок ціна має вирівняти трошечки, от, ну, хоча б оцей кластер шортових ліквідацій. По ціні сто тринадцять шістсот і до сто чотирнадцять двісті сорок три сумарне кумулятивне плече ліквідації шортових позицій сягне три цілих шістдесят сім сотих мільярда доларів. Ну, а якщо все-таки тянемося, да, падаємо в сторону ста десяти тисяч, то кумулятивне плече по ліквідації лонгових позицій сягне одна ціла сімдесят одна сота мільярда. Тобто в два з чим-то раза менше. От, тому, кажу, дисбаланс направлений в сторону ліквідації шорта. І давайте, от не часто ми його дивимося, але ну так, на середньострок, довгострок варто глянути. тридцятиденний розріз, ну тут просто картина маслом. А, найвищий кластер сто десять вісімсот п'ятдесят сім по сто десять чотириста, одна ціла вісімдесят дві сотих мільярда. Ну, а тут знову таки сто тринадцять п'ятсот, сто три, ну, сто чотирнадцять тисяч нехай буде. Ну і найяскравіший, ну, най-, найвищий такий стовпець, кластер там сто дев'ятнадцять вісімсот вісімдесят п'ять, ну, сто дев'ятнадцять дев'ятсот, да, там майже десять мільярдів буде ліквідовано шортових позицій. От. Тому це таке, скажімо так, це питання часу. Я завжди так кажу стосовно цих карт ліквідації, це лише питання часу. Так, далі, це подивились, йдемо на розріз лімітного попиту і пропозиції. Внизу що ми тут бачимо? Небагато ми тут бачимо лімітних ордерів, бачимо в районі ста восьми тисяч п'ятсот п'ятдесят шість контрактів. Ну, я такі самі великі дивлюся, і сто п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять контрактів. Тобто тут, ну, така, знаєте, пустота. От, і насправді, да, я часто кажу, що ціна не йде в пустоту, бо, ну, сенсу немає туди гнати, нема обсяга угод, біржа з виконаних тих крапель угод не заробляє абсолютно нічого, маркетмейкер також там не знайде контрагентів для своїх угод, то нафіга туди ціну вообще штовхати, да? От, але з огляду на те, що, дивіться, ну, якби біток скоректувався вже непогано. Да? Давайте на TradingView на чарті глянемо.
з свого A T H от до мінімуму, да, одинадцять цілих три десятих відсотка. І те, що отут в районі ста десяти тисяч немає великих ліміток на купівлю, оце трошечки, якби, як то кажуть, насторожує. Да? Тобто, ну, немає ще такої маси великих гравців, які вважають, що ці ціни, скажімо так, хороші для закупівлі на майбутнє. Оце от такий негативний, це, скажімо так, це перший, я зараз декілька вкажу, це перший негативний момент, що отут на ста десяти тисячах немає лімітної підтримки. От, але з іншої сторони, тут особливо і той пропозиції, да, щоб і тисла на ціну, немає. По, рівень Point of Control у нас проходить по, так, скільки, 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 давай сюди. Проходить по сто п'ятнадцять тисяч. Ну, це наш недавній рівень підтримки, який ми от втратили, да, на, скажімо так, на Jackson Hole ми вилетіли, протестували, відскочили, пішли, пішли, пішли так піджиматися вниз, і бах, палка вниз. Все. І ми поки що під рівнем Point of Control, де-факто в шортовій зоні. Вгорі, що вгорі по пропозиції? сто сімнадцять тисяч чотириста, двісті шістдесят п'ять контрактів. Дальше, так, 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 не бачу. сто вісімнадцять триста двадцять, двісті п'ятдесят п'ять, сто вісімнадцять сімсот, двісті сімдесят, бачите, так, роздроблені, да, між сто сімнадцять чотириста до сто вісімнадцять сімсот. Можливо, можливо, хтось щось знає, і ціна сюди прийде, і виконаються чиї лімітки. Ну і найбільші такі поки що сто двадцять одна тисяча шістсот сорок, п'ятсот сім контрактів. От, поки що далі туди нічого такого немає. FedWatch Tools, самі бачите, поки що у нас ймовірність залишається вісімдесят шість відсотків на зниження процентних ставок Еф Ер Ес сімнадцятого вересня, що дуже добре. Ще раз нагадаю вам сезонну статистику. Це такий, ну, не хочу його відносити до, скажімо, негативного маркера, але це те, про що ми з вами спілкуємося десь з початку серпня місяця, да? І просто, щоб ви це бачили, і ще раз нагадаю, що серпень місяць найгірший місяць для бітка. В розрізі, от статистика йде з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий, ну, текущий. А, дивіться, серпень найгірший, вересень, ну, майже такий самий. І от а, дуже хороший місяць – це жовтень.
Жовтень. В вісімдесяти дев'яти, ой, в вісімдесяти двох відсотках випадків жовтень давав дев'ятнадцять з половиною відсотків росту. дев'ятнадцять з половиною відсотків росту у вісімдесяти двох випадків жовтнів місяців з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі тут листопад іде згасання, грудень, понятно, що передноворічне вже затища, е, січень трохи краще, лютий ще один дуже хороший місяць сезонний, да, який дає досить хороший return позитивний. В вісімдесяти двох відсотках випадків дає плюс одинадцять цілих п'ять десятих відсотка росту. Ну і далі тут уже таке плюс-мінус возня. От, так, щоб це ви також тримали в себе на очах. Далі, е, стосовно F R S Pivot, да, е, такий момент. Я б також не відніс би його до якогось там аля негативного, але це така частина пазлу. Дивіться, всі у нас е, от зниження процентних ставок, альтсезон, все буде рости, все буде круто, потечуть бабки, все. Я в минулому огляді перед цим також сказав, що F R S, коли приходить рятувати економіку, значить, вже десь якась, не то що на горизонті, а вже в жопі. Ну, економіка реально в жопі вже. І тільки тоді F R S приходить, починає друкувати бабки і рятувати. Це от останній такий приклад, це як при ковіді було, да? Що от F R S не реагували на те, що там е, повідомлялося там про якісь захворювання, що в Китаї епідемії, що починають там е, грузові термінали зупинятися, що починає рости інфляція, розриваються цепочки поставок, оці всі логістика, все. Як тільки С Ш А накрила вже епідемія, тільки тоді F R S почали вже друкувати бабло, бо що? Авіакомпанії зупиняються, готелі зачиняються, сфера обслуговування зачиняється, тобто, ну, колосальні збитки для економіки С Ш А, трильйонні. І тоді, да, F R S вже виходить і починає заливати бабки. От, але навіть в такий момент все рівно перша реакція а, індексу S and P п'ятсот вниз. Потім, звісно, коли інвестори розуміють, що ну все, ну сама глибока жопа вже, ми вже в ній, якби, і тут починає F R S уже посипати всю цю, приправляти всю цю історію ліквідністю, да, ін'єкціями ліквідності, грошовими потоками, да, все V-образно відростає і починає рости. Але перша реакція — це завжди шоковий, панічний розпродаж або фіксація там прибутків, кого вони там є на той момент. О, це треба розуміти, що від того, що F R S почне там знижувати от сімнадцятого вересня ставку, Альта не полетить. Фронтран якийсь на очікуваннях цього може бути, і скоріше за все, от він на Jackson Hole підтвердився. Чому ще раз в п'ятницю вам казав, не спішіть купувати. Я вам, якщо пам'ятаєте, тоді доносив таку історію про купуй на слухах, продавай про на новинах. Sell the fact. От, скоріш за все, оцей sell the fact і відбувся. Чекали, що Ф Р С, чекали, що Джером може сказати якийсь позитив, він його сказав, ринок виріс, і там на горі самі такі смарт-трейдери, да, вони зафіксувались. Все. Ось, і от в чаті тоді ви також фіксували е, притоки, по-моєму, якщо не помиляюсь, ефіра на біржі. От, тобто видно було, що це не тільки теорія, а й по факту люди фіксувалися. Так, це перший такий е, слайдик. Другий — це по Jackson Hole. От статистика з дев'ятнадцятого року. Е, на Jackson Hole, да, підростаємо, бац, вниз. На Jackson Hole підростаємо, бац, вниз. Ну, в общем, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І це в нас е, сьома історія. Сьома історія з Jackson Hole, яка, в принципі, ну, максимально повторюється. От, так, по цьому пробіглись, думаю, є вам над чим подумати. Далі йдемо на біток. От вам, до речі, минулорічний Jackson Hole. П'ятниця, двадцять третє серпня двадцять четвертого року. Біток на м'якій риториці Ф Р С. Я вам також там роздруківку кидав, що там тоді е, Павел розказував про те, що от вересень місяць, ми вже серйозно думаємо над тим, щоб знизити ставки. І вони таки знизили тоді ставки тільки трошечки пізніше, перед виборами, коли Байден із Трампом змагались, відразу на піввідсотка, але перша реакція, дивіться, була в п'ятницю по крипті біток плюс шість відсотків. Я пам'ятаю, тут також, якщо навіть погортати чати, ЗМІ на, на той час повернути, там також була море інформації, що о, Ф Р С починає знижувати ставки, осінь – це ідеальний час для альтсезону. От, але бабах вниз случився спочатку, да, і від хая до лоу ця корекція була на дев'ятнадцять цілих тридцять чотири сотих відсотка, що тоді, ну якби дивіться, з шістдесяти п'яти тисяч до п'ятдесяти, да? Да, шістдесят п'ять до п'ятдесяти двох, ну прям не слабо, да? От, тому і от знову таки характер, дивіться, п'ятниця ріст, субота, неділя стоїм, понеділок вниз і пішли вниз. П'ятниця ріст, субота вниз, неділя вниз, ну і от зараз щось тут топчемося. А, дивіться, рівень, ось цей рівень наш, ну така зона підтримки, скажімо так, ну тут і зашироко взяв.
Ну, так, ну, зашироко. Скажімо так, ну, основний рівень тут підтримки сто десять тисяч. От ціна, дивіться, раз б'ється, відскакує, другий раз б'ється, відскакує. Скоріше за все, якийсь ще відскок ми звідси отримаємо на тест знизу вгору п'ятдесятиденної E M A. А п'ятдесятиденна E M A, вона зараз у нас проходить по сто чотирнадцять тисяч сімсот двадцять вісім. От десь сюди ми можемо прийти на тест, от, і тут все вирішиться. Якщо ми не долаємо, не закріплюємося, да, тоді ми можемо прийти і на сто десять, може там невеличкий якийсь прокол, там сто дев'ять, сто п'ятдесят, сто дев'ять, п'ятсот. І дуже важливо от з цього місця якраз таки розвернутися і відскочить, бо це по факту у нас є верхом минулої оцієї консолідації. Зараз я іншим кольором позначу. Ні, не таким, таким нехай. От. І ось так, якщо візьмемо, да, от, так ще буде точніше, середину боковика ми бачимо, це сто п'ять тисяч триста тридцять сім, і от оцей мінімум, він тут по сто п'ять тисяч проходить, да? От нам важливо відскочити від верхньої границі ось оцього боковика. Тоді все ок, тоді ми можемо а, чекати, що закріпляємося, ну, доходимо до ста п'ятнадцяти, закріпляємося вище нього, і в нас там відкриваються якісь можливості для оновлення оцього А Т Х. Це все буде зав'язано на тому, які там макродані будуть поступати в Еф Ер Ес, коли і як буде знижувати та процентна ставка, ну і взагалі, який от макроклімат буде навколо крипти, дефайок, от всього-всього-всього цього. От зараз наразі така історія, що S E C, Security Exchange Commission, не дуже спішить ухвалювати нові криптові спот І Т Ф. В цьому ринок також бачить певний негатив. Ось, тому <clears throat> також треба мати це на увазі. Якщо ж, якщо ж сто десять тисяч ламається, то, ну, найперша така вірогідніша ціль – це район сто п'ять триста тридцять сім і е, ну, оцей от мінімум, е, який тут мінімум у нас, сто п'ять тисяч. сто п'ять тисяч, от сюди. Від середини боковика також, ймовірніше, скоріш за все, реакція сюди в район сто десять, і тоді вже тут буде вирішуватися, чи далі вниз, чи пробили, закріпились, і тоді вже вихід. От тут от зараз, ну, от, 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 от така от штука досить неприємна. Насправді, ну як неприємна? Поки ми вище ста десяти тисяч, я б сказав би, що все ок і паніка відбій. Ну, адекватно, подивіться, от зараз я стрілки ці вберу.
Та... Так, от стрілки ці уберу. От, от подивіться от адекватно на цю історію. Да? Боковик, розширення, боковик, тест а, верхньої границі ось цього боковика. Ну, йде тут дамп, розворот, злом тренда, да, де тут медвежка вже. Немає тут нічого такого. Все тихо, все спокійно. Ну, от якщо отак от зробити, то тут взагалі, дивіться. Все вроді як ок. Да, я кидав оцю картинку в чат ось з цими боковиками. Але я думаю, ви ж прекрасно розумієте, що да, це, ну, схоже на якийсь а, корекційний такий розворот. Да? Але треба слід розуміти, що історія в точності вдвічі не повторюється. Якісь мають бути зміни. Плюс це все відбувалось двадцять перший, двадцять перший, двадцять перший рік. З тих пір протекло дуже багато вже води. Зараз масове накопичення бітка, MicroStrategy, BlackRock, хоч вони там і частинками десь і продають, але все рівно вони більше накопичують. От, і Vanguard, там, ну, чи не, чи OneEdge, ну, ну, в общем, дуже багато емітентів спотових біткоін і ті еф, дуже багато публічних компаній, які на свої баланси купують біток. Тобто, ну, зараз трошечки, скажімо, приток ліквідності в біток, ну, я, я б, мабуть, сказав би так, він процентів на дев'яносто від інституцій і big money, а не від рітейл-трейдерів, які при будь-якої паніки чи що, блін, зафіксуюсь, пізніше перезайду, або буду держати до ліквідації, ліквіднуло, ще там сквізанула ціна вниз. Зрозуміли, да? Ось, тому воно, звісно, насторажує цей весь момент, але, ну, не варто прям так ждати уже там якогось Армагеддона. А поки що головних таких тригерів для цього Армагеддона нема. Основні тригери будуть це коли будуть фіксуватися підвищені об'єми. Підвищені об'єми на хаях. Ну, їх тут, бачите, от, от таких от, да, синіх, наприклад, оцих, да, їх тут немає. Їх тут немає. От, тому поки що по бітку паніка отбой. Я думаю, що, ну, поки що в такому самому песимістичному сценарії а, винесемо ці два такі low рівненькі, а, вчорашній і сьогоднішній, це сто десять чотириста вісімдесят чотири і сто десять п'ятсот тридцять два. Стукнемося десь в район сто десять, сто дев'ять п'ятсот, там отако, і маємо якийсь реверс тут побачити. От, на тест п'ятдесятиденної єма. Ну, в общем, щось от Щось як отут, отут, от, от щось, щось отаке, от, отаке відскок сюди, от, отакі якісь тести. Тобто, ну, звичайна робота, коли в нас п'ятдесятиденна єма розвертається і ціна фіксується під нею. Да, це може бути такий неприємний, отакий низхідний боковик, потім тут можемо застрянути. Ну і на кінець там вересня місяця десь в оцій точці можемо бути. Можемо бути. На кінець вересня місяця десь отут. От. Думаю, тут все понятно.